Ух, у мене вже 10 тисяч кроків із сферою тіла у мене сьогодні можна поставити галочку. А як відомо, вся наша енергія розподіляється за чотирма головними сферами: це тіло, діяльність, контакти і душа. Тіло – це зрозуміло, що це рух, їжа, це масаж, якщо комусь потрібний, і інші такі з тілом маніпуляції. Контакти – це насамперед контакти із собою, як я ставлюсь до себе, як я вмію знаходити порозуміння з самим собою, і як я вмію знаходити контакти з іншими людьми, кого я забуваю, кого не забуваю, з ким мені є час, хто в мене в пріоритеті. Далі у нас діяльність. Діяльність – це робота, це хобі, і теж на це треба знаходити, виділяти свою енергію. І, звісно, душа, четверта сфера. Душа – це мрії, віра, це те, ким я себе хочу бачити, ким я себе бачу далі. І це теж дуже важливо. І якщо десь на якусь із сфер ми приділяємо менше енергії, у нас такі виходить порушення балансу. І цього бажано, звичайно, не допускати. Тримаємо свій баланс.